Ребята, в общем, вибрався до магазина. Ось такі рибка, і ось такої рибки я грибусь, потихеньку вибираю живчиків. Довгий процес, але можна наотбирати на живця. Поки ще дрібна риба не в ціні, отбираю, вибираю. До початку зими ще далеко, рішив я придбати карасиків. Вийшов на базар, дивлюся, продаються карасики ладошечні. І серед них, ось бачите, яка в мене ладошечка, ось майже як мизинець карасики. Став е- і повибирав карасиків. сорок гривень за кілограм, поки карасики ще недорогі, і там, скажімо, можна щось повибирати і таким чином запастися на зимову рибалочку даних карасиків. Зараз буду даних карасиків випускати е, у ємність. Придбав я ємність на сто п'ятдесят літрів. Ємність виконана не з харчового пластмаса, а з промислового. Він дуже пахучий. Я на протязі літа поставив його на сонечко, відкрив горловину і під промінчиками сонця вивітрювалась дана ємність. Дана ємність більш-менш бюджетна, якщо брати не промисловий пластик, а харчовий, харчовий, да, не, ніяких зайвих запахів не буде, але ціна у два-три рази більша. Дана ємність, яку я придбав, отвора у днищі не було пробито, ємність на сто п'ятдесят літрів. Також я бачив, можливо, кому не потрібні такі великі ємності, є на сто, можливо, якщо поритись, може ще якісь получиться знайти. Ну, бачив ще столітрові. Так, в даній ємності вбудована різьба виходить пластмасова. Сюди я накрутив півдюймовий кран. Кран, різьба виходить десь майже на середині ємності. Якщо відкрити, то вода повністю не збіжить. В принципі, якщо підміну води робить, кран відкрив, потихеньку воду злить можна буде і доливати достатньо непогано. В принципі, на даний момент ємністю я задоволений. Ємність квадратна, достатньо велика зона для того, щоб живець на дні стояв, відпочивав. Е, ну, на даний момент я задоволений даною ємністю.
Запустив я в дану ємність карасиків. Переважна більшість е, гарно перенесла транспортування до даної ємності, деякі е, зостались лежати на дні. Оставлю цю ємність десь на шість-дванадцять годин. І через шість-дванадцять годин, е, якщо ті дані карасики зостануться лежати на дні, я їх е, витягну із даної ємності і оставлю тільки жвавих живих карасиків у даній ємності. Щас на подвір'ї кінець жовтня, дана ємність стоїть на подвір'ї. Чому на подвір'ї я замітив, якщо низькі температури, то живець набагато краще зберігається. На мою думку, за низьких температур обмін речовин у живця в організмі зменшується і він зостається набагато живішим і набагато довше. На дану горловину я причепив сітку. У два-три шари я її положив, прив'язав проволокою по колу горловини. Можна мотузком зав'язати. Чому так? Тому що перших живців, коли я закидав, сюди ловив там краснопіра, окунчиків. Дивлюся, коти з усього кутка сходяться і ловлять лапами. Я скептично віднісся до цього, думаю, ємність велика, горловина мала, ніякої шкоди вони причинити не зможуть. Через декілька тижнів глянув, сімдесят-вісімдесят відсотків вони риби виловили, а двадцять-тридцять травмували. І я зрозумів, що потрібно робити які-небудь заходи безпеки для даних живців. Воду із бака злив, живця відібрав у ємність. Цей раз також був падіж у ємності десь в районі десяти штучок. Вроді по карасику подивився, пузика такі невеличкі, вроді очистився, желудочки очистились, і буду зараз переміщати у ємність і наливати свіженьку водичку. Ємність вже набрав, е- живців запустив, водичка чистенька. Тепер хочу поділитися невеличкими хитрощами. Так, ємність у погріб переніс, тут постійно плюсова температура. Е, скажем так, я така людина е, трішечки лінивенька. Е, і як це виразилось на мені? Я рішив так, лучше Трішечки затратиться, і потім на протязі зими менше міняти воду. Зрозуміло, що періодично там декілька разів на зиму прийдеться робити підміну води. Чуть-чуть зливати дану воду і заливати свіженькою. Але щоб це робити якомога рідше, ось є така у мене приспособа. Це із, скажімо так, із акваріумів такі приспособи. Мочалка середньозерниста з отаким отвором і звичайна помпа, яка перекачує воду. Дана помпа, ну я постараюсь ссылочку скинуть у, під відео. Дана помпа перекачує через себе тисячу літрів у годину. І при цьому е, потребляє електроенергії п'ятнадцять ватт в годину. Ось оце така помпочка. Е, дана помпа, е, чому я таку використовую? Е, у мене ємність на сто п'ятдесят літрів, але десь я води залив сто літрів. Щоб більш-менш вода в гарному стані зберігалася, потрібно, щоб на протязі години, якщо тут сто літрів води, то помпа переганяла мінімум чотириста літрів води в годину. Зрозуміло, що якщо чотириста літрів в годину, буде мощність е- даної помпа, е, помпи буде набагато менше. Ну, якщо буде більше потреблять, е, перероблять е, води, проганять через себе, буде зрозуміло, що набагато краще. Мінімум, е, наприклад, якщо сто літрів, е, множимо на чотири, це чотириста літрів. чотириста літрів в годину повинна помпа перекачувати води, щоб вода була в гарному стані. Якщо більше води переганять через себе, то це набагато краще. Так, ще що хочу сказати. Дивіться. В общем, виходить так. На дану помпу одівається мочалка, е, вкладається в ємність. Тут е, такі присосочки є, ну я просто її вкладу, і вона буде переганяти. Таким чином, воду грязну закачуватиме через мочалочку і чисту е, через носик помпи буде виганяти. Е, зразу хочу сказати, е, помпа і мочалка буде достатньо бюджетно. Якщо брати е, під назвою не помпа і не мочалка, а взяти фільтр. Фільтр буде стоять на дуже-дуже багато. У два, три, а то й чотири рази. І то буде менша потужність його, менша пропускна здібність через себе. І таким чином Коли цю я помпу опущу сюди, вона буде очищати мені водичку. І замість того, щоб там я раз у декілька тижнів дану воду спускав, підміняв, очищав, дивився за станом води, мені краще витягнуть мочалку там раз у тиждень чи раз у два, в залежності від е, чистоти води, промить її, поставить на місто, і в мене менше буде проблем з очищенням води. Не потрібно мені у погріб тягати воду, з погріба тягати і такі здійснювати маніпуляції. Е, ще що хочу сказати. Е, перед тим, як будете мочалочку вкидати, треба її промити е, під проточною водою, щоб поменше було повітря в неї, в ній. Е, ще що, такі невеликі хитрощі. Бува, періодично мочалочка злітає з даної помпи. Можна взяти обичну резиночку і її чемно закріпити. Ну, зараз я трошки підв'яжу сюди, щоб вона така плотніша. Можна резиночку набагато слабіше, щоб не, не так, скажем, вжимала мочалочку оцю дану. Так, підщепив. І бачите, мочалочка гарно тримається і періодично можна промивати. Ще що хотів би додати. Мочалка гарно промивається у гаряченькій воді. Десь приблизно шістдесят-вісімдесят градусів вимивається сміття з неї набагато краще. Якщо ви будете у холодній воді вимивати, то е, залишки е, діяльності карасів, вони вимиватимуться гірше. Наприклад, якщо під гарячою водою промить, вимиється більше рештків із мочалки. Е, якщо під холодною, то менше вимиється. І так, чи раз у тиждень мить, е, чи, чи раз у два тижні. Різниця є. Е, оце така невелика хитрість. Дану ємність я буду е, такою помпочкою зараз оснащати. Ще що, ставляю обов'язково компресор, який буде повітря подавати через ось такий камінчик у дану ємність. Обов'язково, щоб там було чим більше повітря, тим вони себе будуть краще відчувати і менше буде падіжа у ємності. Більш, більше ваших живців зостанеться в гарному стані. Е, Стикнувся я з такою проблемою. Використовував я постійно компресор А Р двадцять п'ять два нуль і звичайний камінчик. Ось отакий. Ну, у мене він уже чорний, це розпилювач повітря. І у мене була невелика кількість живця. Мені було цього достатньо, живці зберігались гарно. Е- і е- майже е- падіжа живця не було. В цьому році я на даний об'єм Скажімо так, придбав дуже велику кількість живця і дуже велика плотність посадки на даний об'єм води. І в мене почався падіж. Я не розумів, чому, вода вроді більш-менш нічого, а падіж е, дуже великий був. Е, я подумав, може не хвата кислороду. Думаю, е, потрібно проекспериментувати. Придбав я другий компресор, більш мощніший і з пропускною потужністю більшої е, повітря. Атман А Т А дев'яносто п'ять два нуль. І придбав отакий розпилювач. Е, прив'язав камінчик, тільки вкинув е, у даний об'єм е, із е, живцями. Зразу е, падіж е, прекратився. Ну, там не без того, що два-три штучки в тиждень е, приходиться відбраковувати е, живців. А так, великих падіжів нема. Е, в общем, дивіться, або потрібно, е, якщо живця багато е, на невеликий об'єм води, то е, потрібно потужний компресор, щоб качав гарно повітря. І тоді по-, е, падіж зменшиться. Ну, о, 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 по-любому щось буде там, ну, пропадати, але це буде невелика кількість. Або другим способом вийти, якщо компресора не куплять, треба більший об'єм води і меншу посадку живця на е, більший об'єм води робити. Або виходить так, як я, хай там води і небагато, а живця е, досить висока плотність. Але придбать гарний компресор, чи такий, чи може ще потужніший, е, в залежності від вашого бюджету, гарний розпилювач, і проблема з падіжем живця у вас припиниться. Ну, оце таким способом я виходив із даної ситуації. Надію, що вона вам, е, ця рекомендація допоможе. Підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавої та корисної інформації саме для вас. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.